Тут у нас посилку оберігає <laughs> Юлія Тимошенко, зацінила. <laughs> Тролінг. Україна переможе. Звичайно, переможе. Пшеницю, да, фотки роблять і професійні. Бабуля. Так, от ще одна. Юлія Тимошенко. І Поворознюк дуже обожнював. І ще одна. Зацініть, якого це року? 2019-го календар. Зацініть. О, яка бабуля. Зацінили. Але бачу відео з нею, вона така груба, що просто капець. А тут по фотки і не скажеш, що вона така жирна. Ще одна. Боже. Йолки, зацініть, скільки тут Юлії Тимошенко. От ще. Так. Тут детальки. Папір. О. Так. Це дуже якісні тумблери СССР.
Вони дійсно вічні, вони не ламаються, не то, що сучасне китайське лайно, хоча я СССР ненавиджу, але там один плюс був через смерті людей, дешеву робочу силу. У них був необмежений бюджет, необмежений ресурс в грошах і в людях. Ну, гроші — це і є люди, бо якщо у вас необмежений ресурс, наприклад, золото, то це нічого не значить. За золото ви нічого не зробите без людей. Саме цінне, цінніше за золото, за гроші — це люди. І там людей був необмежений ресурс, безлімітний, і вони могли собі дозволити виготовляти все, що завгодно. І от робили дуже якісні речі. На камеру навожу, бачите, немає артефактів. Все. Потім перевіримо способом влажного мазка. Так, ну все. Всім до нових зустрічей. Так виглядає.